Вітаю, час новин на телеканалі ІНТБ. Мене звати Надія Вихрестюк. І за мить розкажу вам найголовніше на сьогодні. У мешканців одного з будинків на Дорошенка виник конфлікт із міськшляхрембудом. У Тернополі викрили групу повій. 5 тисяч за 200 балів. На Тернопільщині учасникам ЗНО платять за найвищі результати. Нечистоти і болото під поріг. До телеканалу ІНТБ звернулися мешканці будинку за адресою Дорошенка, 1. Люди скаржаться на комунальне підприємство «Міськшляхрембуд», що з ними по сусідству. Від нього, запевняють тернополяни, через дірку в паркані тече незрозуміла суміш. У фірмі переконують, це вода. На білосніжному снігу чорний струмок. Веде він до будинку на вулиці Дорошенка, 1, а бере свій початок тут, тече з отвору в паркані. За ним комунальне підприємство «Міськшляхрембуд», яке опікується прибиранням доріг в місті. Обурені мешканці чотириповерхівки дивуються. На вулиці мінус 10, а ця незрозуміла суміш, що збирається під їхніми вікнами, не замерзає.
Осінню, коли почалися сильні дощі, в нас постійно тут були калюжі. Ми думали, може, що зверху і все сюди спливає, і воно того не пропадає, бо немає ніякої ні каналізації, ні щоб куди воно попадало. А тут почалися сніги, ми раніше так не замічали, а коли вже добре сніг випав, ми виходимо на вулицю, дивимося, що це таке, воно не замерзає, калюжі під вікном.
А влітку тут взагалі потоп, продовжує Оксана Боднар. На цьому відео, яке записали 16 липня, якраз видно потужний струмінь води. Через постійну вологу в домівках з'явився грибок, скаржаться мешканці.
Ці квартири сиріють, тому що тут така дорога рівна, воно не має куди стікати. І всій той мазут, вся та вода, ці от. А в нас немає підвального приміщення, щоб воно кудись, ні вентиляції, нічого. Наш будинок дуже сирий. З другого кінця будинку там вже такий грибок вже десь майже до кімнат доходить, там десь 3-4 кімнати, що вже грибок.
Сьогодні вирішили діяти радикально, викликали поліцію. Разом з мешканцями та правоохоронцями йдемо на підприємство. Тут розв'язується суперечка.
Де ми зливаємо нечистоти? Поки... Ні, це тече дощова вода.
Неправда. Не говоріть дурниці.
Ну як неправда?
Чому ви...
Зараз є дощ, так?
Зараз, дивіться,
Ага, чому вона не замерзає?
А чому вона не замерзає?
не замерзає, тому що є піщано-солева суміш, яку ми розмішуємо і посипаємо місто.
І воно тече під наш будинок.
Та при чому тут тече? Я ж вам кажу, що тут розмішуємо, і якщо падає, воно того і не замерзає. Що ви від мене хочете?
Щоб ви замурували це і
І що?
Хай
І далі
щоб до нас не
вас буде, так,
що?
стікало.
і хай буде вас, тому що тут ваша територія, а там наша територія.
Нехай вас стікає. Зробіть собі каналізацію.
Ну добре, добре.
Та переговори результату не дали. У поліції повідомили, відомості про подію внесли у єдиний журнал обліку про скоєння злочинів та правопорушень. Проводиться перевірка.
14 осіб, причетних до надання сексуальних послуг, викрили оперативники Тернополя. Упродовж 10 місяців правоохоронці відстежували діяльність підозрюваних, які організували незаконний бізнес.
Протягом 2018 року на території Тернопільщини працювала група осіб, які надавали послуги сексуального характеру. Організувала такий бізнес 19-річна уродженка Дніпропетровщини.
На території Тернопільської області, значить, за допомогою двох водіїв та двох адміністраторів організувала надання секс-послуг мешканцям Тернопільської області.
Оголошення про надання секс-послуг фігурантка справи розміщувала в інтернеті. Співпрацювати з сутенершою погодилися повії з Одеси, Волині, Херсону, Києва та Дніпра.
До своєї злочинної діяльності залучила 9 дівчат, які безпосередньо надавали сексуальні послуги. Значить, година сексуальних послуг вартувала від 1000 до 1500 гривень. Дівчата надавали сексуальні послуги на виїзді, також у готелях та саунах.
Заробіток ділили, 50% отримували повії, решту – посередники. Адміністратори мали по 300 гривень за замовлення, а водії – 200-300 гривень за виїзд. До кримінальної відповідальності притягнуть 5 осіб – організаторку, водіїв та адміністраторів. На 9 жінок, які надавали сексуальні послуги, чекає адміністративна відповідальність.
200 балів зі ЗНО. Для таких вступників свої двері люб'язно відкривають чимало вишів. Та окрім вибору омріяного закладу, можна також і підзаробити. На Тернопільщині 200-бальникам почали виплачувати премії. Минулорічні учасники свої гроші отримають до кінця місяця.
5 тисяч за 200 балів на Тернопільщині преміюють за кращі показники зовнішнього незалежного оцінювання. Таку ініціативу запровадили минулого року і на останній сесії облради у грудні на це виділили 20 тисяч гривень. До кінця січня свої винагороди отримають четверо 200-бальників 2018-го.
Нагадаю, з української мови одна особа, з біології дві і з хімії один учасник. Будемо чекати і сподіватися, що в нас будуть не менше, а може і більше кількість учасників, які в 2019 році будуть мати 200 балів, то їм також передбачено така премія.
Премія передбачена за кожні 200 балів кожного із учасників ЗНО.
Якщо один предмет, то 5 тисяч гривень, якщо два предмети, то відповідно 10 тисяч гривень, якщо три предмети, то 20 тисяч. Навіть не 15, а 20 тисяч. Так що є навіть і в цьому контексті стимул для того, щоб отримати найкращий результат.
І, звичайно, не варто забувати, найкращий результат дасть можливість абітурієнтам обрати престижний виш і омріяну спеціальність.
Похід на ковзанку, в боулінг і в кіно. Вчора маленьким гостям зі Сходу, які провели різдвяні свята на Тернопільщині, організували розваги та відпочинок. Також школярам подарували сувеніри, що нагадуватимуть про Тернопіль. Учора школярам з Луганщини, які гостюють на Тернопільщині, влаштували день відпочинку в обласному центрі. Дітвора каталася на ковзанах, ходила в кіно та грала в боулінг. Такий різдвяний подарунок гостям зробили у міській організації партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність».
Сьогодні головна наша задача – це показати, що Україна єдина, що ми всі абсолютно з вами одинакові. І ми надзвичайно раді кожному вашому візиту. Всі ми спільно разом живемо в цій країні, працюємо на неї, розвиваємо її. І саме головне – це те, щоб ми спільно разом забезпечили гідний рівень життя для нас, для наших мешканців, для наших громадян.
Окрім приємних емоцій, діти заберуть із собою додому і частинку Тернополя.
Магнитик получили, да. Кружку с видами Тернополя, видимо, да. И пряник.
Школярі зізнаються, приємно вражені гостинністю Тернопільщини.
Дуже сподобалося, тут дуже гарні люди, дуже задоволення. За все дякую моїй новій сім'ї, яка у мене там була. Вони мене сприйняли як свою. Я не була жодного дня, я не відчувала себе як у гостях.
Всі дуже гостеприємні.
Задоволений, що вирішив відвідати Тернопільщину?
Конечно, да. Традиции, людей узнал, пообщался с ними. Я же еще переезжал много раз, вот, и много с кем поговорил, посмотрел, как у вас колядуют.
Запрошувати дітей зі Сходу в гості на Тернопільщину вже стало доброю традицією. Проект «Схід та Захід разом» діє вже п'ятий рік поспіль.
Приїхали 72 дітей, це з Донецької і Луганської областей. З Донецької області це безпосередньо із міста Бахмут Соледарської громади, а також з Луганської області це Лисичанськ, Рубіжне, Троїцьке і Світлодарськ.
Цьогоріч діти гостювали в родинах на Бережанщині, Гусятинщині і Борщівщині. У Тернополі відбулася презентація збірки оповідань «Різдво через Збруч». Двоє письменників із Тернополя увійшли до авторського складу. Чим особливе видання, дивіться далі.
В одній із книгарень Тернополя презентували збірки оповідань «Різдво через Збруч». Авторами книги є семеро письменників – Олег Вітвіцький та Софія Пасічник із Тернополя, Наталка Михно із Теребовлі, Лора Підгірна, Андрій Павловський та Віоліна Ситнік із Кам'янця-Подільського та Ольга Деркачова з Івано-Франківська.
Збірка унікальна тим, що її співавторами стали 7 авторів, 7 українських авторів, які живуть, мешкають по різні боки Збруча. І книжечка наша цікава тим, що в ній знайдеться оповідання на кожен смак.
Збірка містить 8 оповідань. Кожен із авторів потішив читача своєю різдвяною історією. До книги також увійшов святковий стравопис з прадавніми рецептами різдвяних страв.
Оповідання дуже теплі, душевні. Моє, зокрема, це казка-повість. Вона не стільки дитяча, як і доросла, філософського змісту. Дуже багато символізму у казці, дуже багато любові, затишку, тепла, якраз всього того, що потрібно На зимові свята і взагалом, в принципі, в житті для всіх людей.
Моя історія називається «Повстанський вертеп» і, мабуть, сама її назва привідкриває тематику, про що йдеться в моїй оповідці. Мова йде про особливий вертеп. Біля річки Збруч на Тернопільщині є таке знамените село Фащівка, де, власне, була дуже така потужна повстанська криївка. І от я оповідаю про те, як повстанці українські святкували Різдво.
Письменниця із Теребовлі Наталка Михно сподівається, що до написання наступної збірки оповідань долучиться ще більше творчих людей.
Мені дуже подобається, що є 7 авторів. Я сподіваюся, маю величезну надію, що до нас доєднається ще більше з різних регіонів України. І ми зробимо таке єднання творче через Збруч. Тому що культура сильніша за географію і за політику.
До слова, Тернопіль став першим містом, у якому презентували збірку.
Традиційне свято «Різдвяна свічечка» провели тернопільські пластуни 9 січня у Народному домі «Перемога». Була на дійстві і наша знімальна група.
Різдвяна свічечка – традиційне свято пластової громади, яке об'єднує чимало людей.
Це традиція, яка прийшла до нас з діаспори. Традиційно велика пластова родина на третій день свят збирається, щоб разом поколядувати, ну і разом привітати один одного словами «Христос рождається».
Цьогоріч важливу місію урочистого внесення вифлеємського вогню, з якого традиційно розпочинається захід, доручили Адріану.
Я вже 4 роки в пласті, і я вже ходжу, і я вже зі своїм роєм багато часу представляю на різдвяній зірочці свій рій. Ми робимо вертепи. Але сьогодні я буду виносити вифлеємський вогонь.
Гостей свята, яких було близько 300, зі сцени розважали вертепи та маланка. Відвідав захід і міський голова Тернополя.
Хочу подякувати пластунам, тому що вони багато роблять для міста, і навіть початок всіх свят новорічно-різдвяних відбувається також завдяки пластунам, тому що хочу нагадати, що саме пластуни напередодні новорічних різдвяних свят, напередодні Миколая передають Вифлеємський вогонь для нашого міста, і вже в подальшому від цього вогня запалюються всі головні святкові вогні нашого міста.
Додамо, різдвяну свічечку тернопільські пластуни організовують вже 20 років.
Це все на сьогодні. Я бажаю вам лише гарних новин. На все добре.